Добре.
Але ж, ну,
Дивися, оце питання відставки уряду і негативного ставлення до уряду відкладено на 2 місяці, тобто до американських виборів. А що буде потім, після американських виборів доведеться робити нову напіввідставку уряду чи як?
ну, взагалі очікується, що завершення американських виборів створює нову політичну реальність, коли Кремлю доведеться йти на перемовини. Тобто обрання Камали Гарріс, по суті, створює умови, коли Штати не будуть мати жодних обмежень у пресингу на Росію. Зокрема, треба ж розуміти, що скільки б Китай не мав преференцій в торгівлі з Росією і з другої лави там не підкидав чогось, але зараз, наприклад, створилася нова реальність, за якою китайські банки не проводять платежі за торгівлю, ну, commodities, ресурсами, скажімо, рудами російськими, збагаченими рудами, там багато платежів позависало. І оці збагачувальні компанії і металургійні компанії російські просто підвисли. Це, ну, в п'ятницю біржа московська, яка, в принципі, вже навіть, ну, не валютна, вона крім юаня більше нічим не торгує. Але ж Китай, який підвісив платежі, створив обставини, що навіть юаня не можуть закупити на біржі багато компаній, ну, імпортерів російських. По-перше, не можуть порозраховуватися із поставщиками сировини переробні компанії. По-друге, ну, фактично, то російська вся торгівля заведена, 240 мільйонів приблизно, мільярдів торгівля Росії з Китаєм складає. І там позитивне сальдо десь мільярдів 30 на користь Росії. Але ж платежі притримані і швидше за все Сполучені Штати будуть додавлювати. І тут вже Китаю, проблема виживання Китаю для сегмент російської торгівлі, ну, торгівлі з Росією в експорті Китаю складає, по-моєму, 4%.
Всього-навсього. Тобто це не суттєво, і Китай заради збереження торгівлі із США, де зараз, ну, при певному обмеженні, по-моєму, 750 мільярдів, і з Євросоюзом десь 850 мільярдів торгівля. Тобто, ну, Росія піде на розмін. І, відповідно, ну, Китай, коли зрозуміє, що ось Камала Гарріс, ось її політика, ось її. А нагадаю, що там є певна традиція, наприклад, Шанхайська група, так звані комсомольці в Китаї, вони мають хорошу традицію контактів з демократами. Насправді перемога Байдена – це, ну, це великий шанс китайцям, бо, наприклад, Трамп, він жорстко після обрання жорстко ставив питання про вирівнювання торгівельного сальдо із США, Китаю з США. Китай заробляє на американському ринку щороку 300 мільярдів. Негативне сальдо в торгівлі США із Китаєм 300 мільярдів. І ну, бізнес американський каже, треба припиняти це, що ми їх дотуємо?
Володимир, тобто, з твоїх слів, питання перемоги Камали Гарріс вже вирішено, чи все-таки ще є питання, є інтрига?
Ну, поки що соціологія тут просто в чому суть? Поки що той сценарій, який розгортається так неспішно, ти якраз це розвернув тим боком, так би мовити, який потрібно, бо 10 вересня відбудуться перші дебати.
Так.
І до цих дебатів поки що сценарій, який розгорнули республіканці, він дозволив досить непогано набрати, наприклад, в певних електоральних групах такого жирку. Наприклад, серед жіночого електорату Камала перемагає в одну лузу. Жінки, до речі, активно ходять на вибори, і їх більше. Далі, ну, основна проблема зараз по зафіксованих виборцях Камала перемагає, по-моєму, 219 проти 196, чи що. От я боюсь помилитися, ну, але вона за цими вже, так би мовити, визначеними виборцями, вона перемагає. Але основна то погода робитиметься в 7 штатах, які коливаються.
В якихось вона зробила там успішні напрацьовки, і, ну, але всі якось трошки демократи, ну, остерігаються, якби Камала десь не помилилась в ході дебатів. Бо будуть дебати кандидатів, а потім ще будуть дебати і віце-президентів, кандидатів в віце-президенти. Ну, от 10 число може стати, по суті, таким остаточним безповоротним переламом на користь Камали Гарріс. Це дуже важливий день, чекаємо, будемо дивитися всі, бо <laughs> ці американські вибори дуже українські вибори, можна сказати.
Тобто все-таки це ще не остаточно.
Ні, ні. Ну, справа в тому, що сценарій ми бачили, коли один постріл в вухо Трампа створив ледь не ситуацію краху виборів для демократів. Але Байден дуже досвідчена людина, він розігрував комбінацію до останнього, не показуючи козирів. І з Камалою вони зіграли дуже технічно, бо це, ну, зняло напруження передачі фондів виборчих. Оскільки праймеріз Байден виграв, на праймеріз, по суті, віце-президентом числилась Камала, і під виборчим фондом Байдена підпис стояв як його, так і Камали. І зараз, коли Камала стала одноосібним кандидатом, і вона має вже свого кандидата в віце-президенти, було просто передати виборчий фонд. І Камала, демократи пішли дуже цікавим шляхом, вони не брали великі внески в виборчий фонд, вони брали маленькі. І таким чином вони провірили ставлення до Камали. Камала <laughs> зібрала півмільярда доларів. Це неймовірна сума, тобто вона в кілька разів більше грошей зібрала, ніж Трамп. І ну, зараз ситуація розвертається в той бік, що деякі дуже потужні функціонери республіканської партії починають подумувати про підтримку Камали.
Цікаво. Так, ще й одна дуже важлива подія.